19 грудня, День Водохреща. Сьогодні за якимось календарем хрестився Ісус Христос. А я хочу окремо віддячити Святому Миколаю, який за допомогою своїх друзів, однодумців, здійснив мою мрію. Не маючи права на право їзди на автомобілі, я маю шикарний веломоторчик, який допоможе мені осуществити мрію, мати можливість бути не прикований до хатнього життя і на роботу їздити як людина.